Четвертий день протестів. У Києві люди на вулицях знову виступили проти закону, який обмежує незалежність НАБУ та САП. Кияни вимагають від Верховної Ради терміново вийти з канікул та ухвалити новий документ.
Я зараз утілення корупціонера. Я не корупціонер, але я втілення нього. Те втілення, яке вбиває наше майбутнє, вбиває наше майбутнє наших дітей, наше майбутнє. Поки цей законопроект і закон не скасують, ми будемо йти в анальний отвір. Ми повинні рухатися в Європу, ми повинні рухатися вперед до вільної, світлої і незалежної України, без корупції.
Мітинг напередодні ввечері відбувся і у Львові. Люди вийшли на площу біля пам'ятника Тарасу Шевченку із гаслами про незалежність антикорупційних структур із закликами зібрати позачергове засідання Верховної Ради. Протестувальники заявили, що стоятимуть доти, поки депутати не підтримують закон, який поверне силу антикорупційним інституціям.
І я б хотіла, щоб наші НАБУ і САП були незалежними інституціями. Це дуже-дуже великий пріоритет, тому що влада, вона міняється, а якби ці інституції, вони завжди були незалежні. І я думаю, що в першу чергу потрібно, щоб вони такими і залишалися.
Я б хотіла, щоб вони, власне, звернули увагу на суспільство, щоб вони той закон, який зараз на розгляді, щоб вони його якнайшвидше підписали, спочатку проголосували, потім президент підписав. Ну і щоб в цілому, в подальшому задумувались перед тим, як, в принципі, проводити такі дії.
Ми стоїмо до кінця, щоб ми почули, що голос був за нами, щоб ми почули, що цей законопроект був прийнятий і підписаний.